Багато в світі місць цікавих різних.
Шановні гості, батьки та захисники нашої країни, ми раді вітати вас в технічному ліцеї. Сьогодні ми піднімемо в небо стяг, який учні столиці отримали від бійців чотирнадцятої окремої мотопіхотної бригади, котрий був із нашими захисниками у пекельному бою під Волновахою влітку дві тисячі чотирнадцятого року.
Ліцей, рівняйсь! До внесення державного прапору України стояти струнко! Лінійку присвячено урочистостям з нагоди підняття прапору та продовження естафети єдності та слави у рамках національно-патріотичного проєкту учнівської молоді Києва «Нам Україна вище над усе» вважати відкритою.
Бойовий стяг – символ держави, військового формування передали учням столиці захисники вітчизни, які виконують бойові завдання в зоні АТО, висловлюючи таким чином подяку всім дітям за підтримку і патріотичну свідомість, міцну громадянську позицію.
Ліцей, рівняйсь! До внесення штандарту чотирнадцятої окремої мотострілкової бригади стояти струнко.
Ми, ліцеїсти технічного ліцею міста Києва, сьогодні приймаємо велику і святу реліквію над нашим ліцеєм організувати почесну варту та передати естафету єдності, звитяги та слави наступним учасникам. Слава Україні!
Мені надзвичайно приємно те, що цю святиню, яка знаходиться зараз у Києві, вперше передали не просто до Дніпровського району, а до саме нашого навчального закладу.
Слова «Слава Україні! Героям слава!» перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради батьківщини, а також є засвідченням справжнього патріотичного подвигу. Тому запрошуємо всіх до хвилини мовчання в знак пошани тих, хто загинув, захищаючи нашу вітчизну.
Нашу батьківщину, нашу Україну зламати не можна. Вона, як птах Фенікс, відроджується із попелу.
Заспіваємо пісню за Україну, за її незалежність, за волю святу.
Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі.
На лінійці присутні справжні герої нашого часу. Це ті, хто пройшли війну, поглянули в очі смерті. Отже, до слова запрошуємо Пастушенка Андрія Івановича, заступника командира добровольчого батальйону ОУН, та Левицького Олега Олеговича, представника дванадцятого батальйону територіальної оборони.
Браття і сестри, дуже приємно бачити в одному місті стільки патріотів різного віку. Вас дивишся, розумієш, що є тил, і є заради чого продовжувати робити те, що ми робимо. Дякую вам.
Бережіть цей прапор. Прапор – це, е, я не знаю, це навіть не річ. Право, прапор – це, це от така субстанція духовна. Ви розумієте, коли йде бій, кожен із бійців тихенько поглядає на прапор. Прапор висить, прапор стоїть, все, все нормально, ми тримаємось. Цей прапор, він був в бою. І він бачив бій за рідну землю, символом якої він є. Рівняйтеся на цей прапор. Це правильний прапор. Це прапор нашої землі. Слава Україні! І слава нації!
Слово для привітання надається Тодосовій Галині Іванівні, заступнику начальника управління освіти Дніпровської районної в місті Києві державної адміністрації.
Для вас це честь, це гідний приклад для наслідування тих, хто разом з цим прапором боровся за кордони і незалежність України. Пишайтеся подвигами наших бійців сьогодення та не забувайте подвиги тих, хто боровся за нашу Україну у роки Другої світової війни.
Розчаровуйся в Україні, а розумій її печаль.
Що робиш ти для неї нині? У себе спершу запитай. Не розчаровуйся в Україні, ідеї волі певним будь, бо тільки той є справжнім сином, хто вміє неньку захистить.
Не розчаровуйся в Україні, вір, що мине важка пора, розквітне пишний цвіт калини в садах достатку і добра.